Вони захищають рідну землю, вони б'ються за символ української незламності – Донецький аеропорт. Вороги назвали їх кіборгами, а це звичайні хлопці із звичайних сімей. Деякі з них не повернулися додому. Розповідь коломийського бійця, що захищав летовище, у наступному сюжеті.
Міна, яка мене чуть не вбила. <laughs> десять метрів від мене минула, я позбирав осколки. А це є, це є Грент, називається патрон. дванадцять і сім калібр, це такими кулями по нас стріляє снайпер їхній. Це розривна куля, вона не розірвалася, не знаю чого. От. Коли пуля попадає в ціль, цей сердечник розривається, і там внутрі ще одна така маленька пулька, і вона далі йде. Ну, як по принципу кумулятивного снаряду, так якби.
Він показує уламки міни, що ледь не забрала його життя. Кіборг із Коломиї, що місяць пробув біля Донецького аеропорту, каже, там все по-іншому. Михайло пішов на фронт у вересні, добровольцем. Кілька тижнів був у батальйоні «Донбас», а потім, розповідає, вирішив записатися до правого сектора. Уже звідти хлопець поїхав на схід.
Буквально тиждень ми там побули і одразу відправились на передову Піски.
У Пісках, районному центрі Донецької області, Михайло пробув місяць. Разом із побратимами жили у підвалах розбомблених будинків, терпіли будь-які погодні та побутові негаразди. І все заради одного – дороги життя. Їх завдання, аби шляхом, який веде із Донецького летовища, до наших військових змогли потрапити волонтери.
Це, виходить, як з Пісків, дорога, ну і по полосі, як їхати. Ми прикривали хлопців, які від'їжджали в аеропорт. Ну і приїжджали на ротацію звідти. Башта від нас була буквально чотириста-п'ятсот метрів. Ми її бачили таку вінок. Ну і там ясно, що там гуляли ці сепаратисти і хотіли нас відрізати від аеропорта, бо тому що ми якби саме істочник так якби життя <laughs> аеропорта, виходить так. Ми прикривали мінометчиків, у нас були міномети, які стріляли, ну, давали координати з аеропорта, хлопці наші, коли на них нападали сепаратисти, і передавалися координати, і мінометчики, соответственно, стріляли по ним.
Йому двадцять один, Михайло народився та виріс у Коломиї, а згодом переїхав до Києва. Кіборг Джек дивує скромністю, врівноваженістю та силою духу. Каже, пішов на фронт не через гроші, а заради ідеї, як і більшість його побратимів, адже хочуть бачити Україну вільною та незламною.
Хлопці знають, за що вони борються. Ми не за гроші, ні за що. Ми боремося за вільну Україну. Це саме головне. І всі, всі знають кардинально, от, якщо ти борешся за ідею, Більше тут нічого немає стати на заваді. Все.
Вони охороняють Донецький аеропорт. Сотні сепаратистів та російських спецназівців не можуть вибити їх із вщент зруйнованих приміщень летовища. Кіборги – звичайні хлопці, які стали символом та надією української нації.
Ми потім аж почули, що нас кіборгами назвали, ми такі думаємо, нічого собі. Ну, як назвали, так назвали. Це для нас добре, для них це, їх це злить. А то, що їх злить, нам це плюс.
Зараз Михайло на ротації, каже, довго звикав до мирного життя.
Перший тиждень я, ну, так би не спалось навіть, тому що привик до вистрілів, що взривів, а так тихо і <laughs> якось не, не спалось взагалі.
Уже невдовзі він поїде на фронт, по-іншому і бути не може, адже не має права залишити бойових побратимів.
Ну, там хлопці, мої друзі, побратими, просто так кинути я їх не можу. Кожен, якби прийшов за своїм, як кажуть. Дехто прийшов, там, авантюристи, є навіть такі, що за приключеннями. У нас був навіть один хлопець з Лондона приїхав, з Англії. Нічого не вмів говорити цей, по-українськи, тільки знав, що Путін. Але <laughs> все, більше нічого не знав.
Михайло Нагірняк переконаний, наші вояки втримають Донецький аеропорт, а уже з нього, сподівається, розпочнеться наступ українських військ на сепаратистів та окупантів.
Дуже складна ситуація, там, наскільки я чув, як, наскільки мені друзі розказували, там другий поверх терміналу там зайнятий нашими, а третій поверх буде з сепаратистами, там і вони там перекидаються гранатами на одного. Ну а башня ця до, до сих пір наша. Вона ледве там тримається, звісно, колишиться, але стоїть поки що.
Він готовий стояти за Україну до кінця, хоча, прогнозує, війна затягнеться ще як мінімум на рік. Михайло Нагірняк без зайвих розмов та пафосу знову збирається туди, де стріляють, щоб просто виконувати свій обов'язок – боронити рідну землю.